Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття сенсорно-пізнавального розвитку. Математика живе в казках.
Привіт, мої любі малята! Я запрошую вас до казкової математики. Дітки, а чим ви любите займатися? Я знаю, що всі діти люблять, коли їм читають книжки, особливо люблять слухати казки. А чи знаєте ви, що завдяки казці можна вивчати математику? Давайте сьогодні з вами помандруємо казковими стежинками. Але спочатку відгадайте загадку. В яку казочку ми з вами потрапимо спочатку? Готові? На городі виростала, сил набирала, непомітно, дуже швидко великою стала. Став тоді дід всіх гукати, час красуню нашу рвати. Ну що, малята, відгадали, як називається ця казка? Це казка «Ріпка». Вірно, скажіть, малята, а скільки ріпок посадив дід? Одну ріпку. Якою вона виросла? Великою чи маленькою? Так, великою. Подивіться, малята, як всі дружно взялися рвати ріпку. А скажіть, хто перший прийшов її рвати? Вірно, дід. А хто прийшов останнім? Останньою була мишка. Скажіть, скільки тваринок ви тут бачите? Порахуйте. Вірно, три тваринки. А скільки людей? Дід, бабуся і онучка. Троє людей. А скажіть, кого більше, тварин чи людей? Так, їх порівну. Молодці. Що, наступна казочка? Слухайте загадку. Що за гостя тут прийшла? Там поїла, попила і у ліжках поспала, а господарі вернулись, ледве ноги забрала. Це казка про трьох ведмедів. Малята, а чи справді ведмедів було троє? Порахуйте, будь ласка, їх. А чи однакові ведмеді на зріст? Яким був тато ведмідь? Вірно, високим, а ведмежатко низьким. Скажіть, малята, а скільки стільчиків було у ведмедів? Рахуйте. Три стільчика. А чи однакові вони за розміром? Ні, вони різні. А який стілець був у ведмежатка? А який у папи ведмедя?
Порахуйте, малята, а скільки мисочок було у ведмедів? Три миски. А скільки ложок? Також три. Отже, ложок було стільки ж, скільки й мисок. А як ви вважаєте, де мисочка тата ведмедя? Ось вона. Мами ведмедиці. Знайшли? А де мисочка ведмежатка? Так ось же вона. Вірно. Подивіться, малята, а чи у всіх ведмедів є стільчики? Так, їх стільки ж, скільки і ведмедів. А чи у всіх ведмедів є миски? Мисок скільки ж, стільки і ведмедів. Вірно. Молодці. Ну що, наступна казка. Слухайте загадку. В казці цій хтось роботящий. Він ранесенько вставав, підмітав скрізь все гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за це й поплатились. Зветься казка Колосок, вірно. Скажіть, діти, а скільки півників було у казці? Вірно, один півник. А скільки мишенят? Рахуйте. Двоє мишенят. А кого більше, півників чи мишенят? Так, мишенят більше. Ну що, малята, я переконала вас, що казка – це не лише цікава історія, а й можливість вивчати математику. На світі ще є дуже багато цікавих казочок, але про них наступного разу. А сьогодні, любі малята, до побачення. Я сподіваюсь, що заняття вам сподобалось.